Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо перевіряти написання закінчень дієслів теперішнього часу і продовжимо подорож до Китаю. Зараз хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо такі слова: щогодини, щотижня. Ви повинні запам'ятати правопис цих слів. Складіть, будь ласка, з одним із цих слів речення і запишіть до свого зошита. А тепер переходимо до нашого уроку. Допоможи гаджикові вибрати з дужок потрібну букву. Для цього визнач час дієслів і скористайся поданою порадою. Читаємо речення. Ти ходиш на стадіон. Ви займаєтеся спортом. Ми станемо здоровими. Визначаємо час дієслів. Ти ходиш на стадіон. Який час? Теперішній. Ви займаєтеся спортом. Дієслово займаєтеся. Який час? Теперішній. Ми станемо здоровими. Станемо. Який час? Так, це у нас з вами майбутній час. Щоб визначити, яку букву писати в дієсловах е чи и, е, є чи ї, е чи и, слід скористатися поданою порадою. А порада звучить так. Пов'язую дієслово із займенником вони. Наприклад, вони, дієслово ходиш, ходять, вони ходять. Якщо дієслово закінчується на уть-ють, то в закінченнях теперішнього часу пишемо е, є. Вони пишуть, пишеш, пишемо, пишете. Якщо дієслово закінчується на ать, ять, то в закінченнях теперішнього часу пишу букву и, й. Отже, вони ходять. Закінчується на уть, ють чи ать, ять. Ать, ять. Значить, в закінченнях теперішнього часу ми пишемо з вами и або ї. У нас з вами и. Значить, ти ходиш на стадіон. Запишіть, будь ласка, це речення. Далі. Ви займаєтеся спортом. Знову користуємося порадою. Пов'язую дієслово із займенником вони. Вони займаються.
Закінчується на ать, ять чи уть, ють? Уть, ють. Значить, ми з вами ставимо тут є чи ї. Закінчується на уть, ють, значить, ставимо є. Так, дивимося за нашим правилом. Далі. Ми станемо здоровими. Вони стають. Закінчується на уть, ють. Значить, ми ставимо з вами и чи е. Закінчується на уть, ють. Значить, ми ставимо е. Станемо здоровими. Молодці. Виписали і записали ці речення. Наступне завдання. Вправа 3. Прочитай запитання читалочки. Чи знаєш відповіді на них? Спиши запитання, вставивши пропущені букви. Ми з вами будемо вставляти пропущені букви, також користуючись нашою підсказкою. Отже, перше запитання. Чи знаєш ти, як називається столиця Китаю? Чи знаєте ви, як називається столиця Китаю? Столиця Китаю – Пекін. Отже, знаєш, називаються. Щоб знати, яку букву писати, нам слід до дієслова підставити займенник вони. Вони знають. Уть, ють. Значить, вставляємо е або є. Знаєш. Нема такого, значить, знаєш. Вставляємо букву Є. Як називається столиця Китаю? Називається, поруч з дієсловом називається, ставимо займенник вони. Вони називають. Уть, ють. Так? Значить, вставляємо закінчення є. Називається столиця Китаю. Пригадуєш, з якої мови японці запозичили ієрогліфи? Пригадуєш. Ставимо до дієслова пригадуєш займенник вони і змінюємо це слово. Вони пригадують. Закінчується на уть, ють. Значить, вставляємо букву Є. Пригадуєш. Як думаєш, чи існують штучні яйця? Думаєш. Вони думають. Уть, ють. Значить, вставляємо букву Є. Думаєш, чи існують штучні яйця? Як думаєш, існують штучні яйця? Це ж Китай. Існують. Чи здогадуєшся, хто винайшов морозиво? Вони здогадуються. Так? Ють, ють.
Яку букву вставляємо? Є. Здогадуєшся. Хто винайшов морозиво? Отже, ми з вами вставили букви і запитали запитання. Записали запитання. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про закінчення дієслів теперішнього часу. Щоб знати, які закінчення в дієсловах теперішнього часу писати, слід до цього дієслова поставити займенник "вони". І якщо дієслово закінчується на уть, ють, то закінчення в теперішньому часу пишемо букву Е, Є. Якщо дієслово закінчується на ать, ять, то закінчення теперішнього часу пишу букву И, Ї. На цьому наш урок з української мови завершено.